Доброго ранку, малята! Сьогодні вранці на столі я побачила цікаву річ. Вона є в кожному домі, на кожному столі. Вона кругла. В неї насипають, накладають, з неї їдять. Як ви вважаєте, що це? Так, це тарілочка. Давайте розглянемо, якої форми тарілка. Так, вона круглої форми. А якого кольору? Так, білого. Малята, ця тарілочка прикрашена візерунками, квіточками. Ось тому вона така красива. Малята, давайте зробимо нашій бабусі Ганусі сюрприз. Прикрасимо свої тарілочки і подаруємо їй. Але спочатку треба підготувати наші ручки до роботи. Ми капусту січемо, моркву ми тремо, солимо капусту, в бочки кладемо. Покатили бочки в льох, як стомилися ми, ох! Прикрашати тарілочку будемо за допомогою ватних паличок і фарб червоною та жовтою. Прикрашати ми будемо край тарілочки крапками, а серединка буде чиста, біла. Тож починаємо працювати червоною фарбою. Вмакаю паличку в фарбу і по краю тарілочки залишаю ось такі відбитки. Закінчили малювати червоною фарбою, починаємо малювати жовтою фарбою. І так само залишаємо жовті відбитки від палички. Подивіться, як гарно я прикрасила тарілочку. Ви сьогодні теж молодці, старалися, прикрашали посуд для бабусі Ганусі. Вона вам буде дуже вдячна за подарунок і обов'язково буду чекати на ваші роботи. До зустрічі!